Бруд та мікроби є на всьому, до чого ми торкаємось. Мікроби дуже маленькі, тому ти їх не можеш побачити. Їх видно лише під мікроскопом. Саме через брудні руки мікроби і потрапляють в наш організм і спричиняють різні захворювання. А коли ми миємо руки з милом, ми знищуємо багато з них. Проведи дослід та подивись, як мікроби бояться мила та як тікають від нього. Запам'ятай, коли потрібно мити руки перед і після відвідуванням туалету, перед їжею та обов'язково після прогулянки. Давай потренуємось, як правильно мити руки. Не забувай перед миттям закотити рукава. Узяли духмяне мило. Трохи руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко руки обітру. Та обов'язково, поки намилюєш руки, рахуй до десяти і навпаки від десяти до одного. Запам'ятай, як правильно мити руки, та користуйся цими правилами.